Make it blues.
Сьогодні ми стартуємо з особливої теми – освіта. Та не просто освіта, а шкільна. Та сама, що пахне пилом підручників, тортурою домашки і вічною фразою «А чому у Петі п'ятірка, а в тебе трійка?». Так от, сьогодні ми відкриваємо стендап, присвячений саме їй, нашій улюбленій і травматичній шкільній системі. А зараз увага! На цю сцену виходить людина, яка колись навчала дітей формули й правила, а сьогодні вона викладає тільки середній палець освітній бюрократії. Колишній викладач, а нині борець із зашкварами шкільної системи, людина, що замінила указку на ланцюг на штанях. Зустрічайте, Євгеній Вікторович, або просто Жека.
Добрий вечір, любі мої освічені та травмовані. З вами Жека, колишній учитель, нині вільний громадянин, панк і головний ворог шкільного журналу. Колись я викладав у школі. Так, я був тією людиною, яка казала: у мене для вас не контрольна, а невеличке опитування. Тепер я чесніший, я кажу правду. Школа – це не храм знань, це швидше філія пекла, де замість чортів заступники директора, а замість казана вчительська з поламаним чайником. Пам'ятаєте, як нас учили? Це тобі знадобиться в житті. Я досі чекаю, коли мені знадобиться обчислити масу повітря в класі. Хоча ні знадобилось, коли я зрозумів, що мені нічим дихати в цій системі. Я колись сказав директорці, що не можу більше викладати за цими програмами. Вона відповіла: «Жека, ти що, хочеш змінити систему?» Ага, тепер я змінив футболку, стрижку і ще своє психічне здоров'я на абонемент до психотерапевта. Система поки тримається. Але ми ще поговоримо про журнал. Той самий, у який ти мусив ставити оцінку, навіть якщо дитина просто дихала в правильному напрямку. Тож сідайте зручно, діставайте свої зошити. А стоп, це вже інша травма. Кажуть, класно-урочна система була проривом. Ну так, у порівнянні з тим, що було до неї, це як знайти презерватив у монастирі. Дивно, але бодай якась безпека. До цього моменту освіта виглядала як обряд екзорцизму. Сидить малий, читає псалми, нічого не розуміє, але якщо не прочитає, в нього вселиться демон або латиніст. І це були ще хороші варіанти. Бо найгірше – це коли тебе вчив єпископ, якого щойно вигнали з армії за надмірну любов до розп'ять. І от приходить собі якийсь Гербарт, педагог, і каже: а давайте всіх посадимо в клас і будемо вчити по графіку. Так, бо немає нічого кращого для розвитку особистості, ніж сісти в один час, мовчати в один час і мріяти про смерть теж в один час. Бо раніше все було просто. Хочеш знати грамоту, цілуй руку монаху і не дихай. Тепер сиди сорок п'ять хвилин, слухай, як вчитель читає з підручника, який сам уперше бачить, і молись, щоб контрольна була не з дробів. Бо дроби – це як шлюб, все ділиш, а в кінці в тебе нуль.
А знаєте, що найбільше розважає? Ми виконуємо програму тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тобто діти, які виросли на TikTok, досі вивчають, як правильно поставити кому в реченні «Петро пішов до крамниці». Хоча Петро вже давно купує все через O L X, а кома – це те, що мама ставить татові, коли він знову затримався на роботі. А контрольні – це взагалі шедевр. Зараз перевіримо, як ти запам'ятав матеріал, який не розумів з самого початку. Це як проводити співбесіду з котом. Він сидить, дивиться на тебе і такий «мяу», а ти йому «А чого лапа брудна, а? Де мотивація, сучара?» Пам'ятаєте шкільні лінійки? Це ж були ритуали жертвопринесення уваги. Стоїш, слухаєш завуча, який цитує Сталіна, а потім каже «А зараз пісня!» І починається гімн. Ти ще навіть не прокинувся, а вже в гімні. Я чесно думаю, що вся школа – це просто експеримент. Нам всім сказали, це потрібно для твого майбутнього. А потім випустили і з'ясувалося, що головна вимога на ринку праці – це вміння не заїкатися, коли начальник кричить. Школа – це місце, де ти десять років вчишся, як ставити апостроф, і ні секунди, як не стати апострофом у житті, малим, зайвим і нікому не потрібним. Але найголовніше, знаєте що? Школа – це єдине місце, де ти міг принести ножа в пеналі і отримати не вирок, а п'ятірку з праці. Ось така вона, наша освіта. Вона як дід, який пережив три війни, але досі вірить, що все робить правильно. І кожен новий міністр освіти просто міняє назву трудове на технології, срач на реформу. І каже, ну тепер точно заживемо. А діти сидять, слухають і пишуть у зошитах кров'ю. Я нічого не розумію, але дуже стараюсь виглядати соціально адаптованим. Завіса, дзвоник. І знову на перерву, щоб підготуватися до наступного уроку виживання. Оцінки. Велика педагогічна магія, як надавати ляпасів, не торкаючись. Коли дитина отримує двійку, всі такі, о, ну він тупий. Але ніхто чомусь не каже, можливо, пані Галино, ви хуйово пояснили. Бо давайте чесно, вчитель по факту оцінює себе. Це якби шеф-кухар спалив борщ, а винуватим зробив ложку. Чому ти така гаряча? А, знову ложка мене підвела! І ложка така сидить у кутку з трійкою на ручці. У мене колись була вчителька, яка ставила оцінки на око. Буквально. Я думаю, вона просто прокидалась зранку і така. Цьому двійка, ця якось дивно дихає, п'ятірка, а цього взагалі не люблю, одиниця йому, і нехай ще маму приведе. Але чекай, як це працює? Як ти можеш перевіряти знання людини, якщо ти сам вчиш за методичкою, написаною в часи, коли вважалося, що діти вбирають знання через дупу, якщо посадити їх рівно?
І все це обгорнуто у пафос, ніби вони судді у мастер-шефі. Ваш твір не розкрив тему. А ти сидиш, дивишся на неї і думаєш, та я, курва, сам себе не розкрив після вашого літературного диктанту. Найабсурдніше це, коли оцінка йде в журнал, а не в серце вчителя. Бо вчитель не думає, я не зміг донести. Він думає, цей дебіл знову не зрозумів. Це якби електрик коротнув проводку і такий, ну ця лампа якась тупа не загорілась. А потім ще батьків викликають і кажуть, ваш син нічого не розуміє. Ну так може, блін, його викликати треба було не до батьків, а до психотерапевта. Ти ж дитині світогляд ламаєш, а потім хочеш, щоб він таблицю множення пам'ятав. Він себе вже не пам'ятає. Він у дзеркало дивиться і думає, хто я, людина, одиниця з географії, чи просто персонаж з депресивного мультика. І моя улюблена фраза «оцінка – це стимул до кращого». Бля, ну так, нічого так не стимулює, як прилюдне приниження на уроці під наглядом тридцяти свідків. Це як сказати «я б'ю тебе не тому, що злий, а щоб ти став кращим, наприклад, швидше бігав». Оцінка – це просто легалізований шкільний аб'юз, причому такий, що в психолога потім розповісти соромно. Що вас травмувало в дитинстві? дванадцять років поспіль жінка у в'язаному жилеті питала, що таке приголосний, і кожного разу я вмирав трохи всередині. Де ще, окрім школи, результат праці міряється цифрою, яка нічого не означає. У тебе може бути шістка, бо ти тупий, або бо вчитель злий, або бо ти написав слово «срака» в тесті. І у всіх трьох випадках той самий бал. Це не система, це бінго для садистів. Якщо б школа була чесною, в журналі мали бути не оцінки, а діагнози. Не встигли пояснити. Матеріал був гівно, учень мав легкий напад існування, а вчитель – важку форму пофігізму. Оцінки – це просто цифровий виводок старої параної. Хтось має бути кращий, хтось гірший, а хтось взагалі ніхто. І всі в грі, де є тільки один переможець. І це не дитина, це журнал. Бо він завжди правий, бо він святе писання радянської школи, і його не перепишеш. Хіба що кров'ю, хоча іноді вистачає червоної пасти. І всі ці розмови. Оцінка – це зворотний зв'язок. Ага, звісно. Зворотний зв'язок, як у тиранії, ти поганий, і це все, що ти маєш знати. Наступний. Найулюбленіше – це коли оцінка стає відображенням твоєї особистості. Не просто погано написав. Ні. В тебе трійка, значить ти лінивий, тупий і, можливо, від сатани. Ніхто ніколи не каже, можливо, в тебе депресія, можливо, вдома пекло. Можливо, ти просто не створений для геометрії, бо ти, блін, поет. Але ні. Система скаже, якщо в тебе двійка, ти лузер. А якщо в тебе дванадцять, ти автоматично кращий за інших. У дванадцятки зношується спина від носіння медалей, а у двієчника психіка, бо він уже третій день думає, як звалити в ліс і жити з барсуками. А ще є цей прекрасний момент, коли порівнюють з іншими. А от Іра написала на десять.
Іра, курва, вчить усе з трьох років. Її батьки-викладачі, її хобі енциклопедії, і вона п'є ромашковий чай, бо кава збуджує інтелект. А я, блядь, щойно навчився не їсти ручку на уроці. Дайте знижку. Оцінки не мотивують. Вони принижують з інтелігентною міною. Ой, ну не ображайся, але три. Ну ти ж старався. Це як сказати людині після сексу. Ну я щось відчула, але скоріше емоційний сором, ніж задоволення. А найвеселіше це системи в середньому у тебе шість, але ми округлимо до п'яти, бо не можеш довести, що не дебіл. Це як в казино: виграв – плати податок, програв – сам винен. Школа – це єдине місце, де навіть удача не рятує. І є ж оця дика штука – контрольна на весь клас. Один тест – тридцять голів. Один результат – тридцять історій травми. Хтось просто заплутався, у когось здали нерви, а хтось просто дивився на букви і думав, а що як я взагалі лисиця? І це просто дуже дивний сон. І в кінці ти отримуєш оцю оцінку, вбиту в журнал, і вона там як пам'ятник тобі, але не тобі як людині, а тобі як функції. Оцінка – це мірило знань. Та пішли ви з таким мірилом. Це як міряти температуру тіла мертвого голуба. Можна, але результат не особливо корисний. Бо є діти, які читають три книги на тиждень, але не можуть написати твір, бо їм похрін на канонічну форму абзацу. Є ті, хто розуміє фізику краще, ніж вчитель, але не здали, бо не мали ручки. Є ті, хто розуміє життя, як воно є, але отримують двійку бат, бо не здали таблицю множення. І все. Ти зламаний. Тобі кажуть, будеш двірником, хоча двірник зараз отримує більше, ніж учитель. Тобто, можливо, двійка – це якраз знак, що ти виграв у цій грі, а потім всі ці оцінки зникають. В реальному житті тебе ніхто не спитає, скільки ти мав з біології, хіба що якщо ти на побаченні з біологом. Але погодьмося, такого ми й так не планували. Тож я за нову систему. Хочеш ставити оцінки? Добре. Але став і вчителям. Діти в кінці семестру встають, дивляться на вчителя і кажуть: пані Людмила, на жаль, ви не справились з викликами часу. Ваша харизма нуль. Ваш план уроку на рівні грецької трагедії. Ваша контрольна, як інтерв'ю у Скабєєвої, багато букв і повна дезорієнтація. Оцінки – це просто ілюзія контролю. Як обручка в шлюбі, нічого не гарантує, але приємно думати, що все в порядку. Але знаєте, в чому різниця між оцінкою і реальністю? Оцінка проходить. А реальність, вона потім приходить і каже, а тепер покажи, що ти вмієш. Без підказки, без шпаргалки і без жалю. І от тут уже без табеля. Сучасна шкільна програма – це як шведський стіл на весіллі в лісі. Всього навалено, ти стоїш з тарілкою, а в голові тільки думка, що це все, блін, таке. І ще ось ця бабця ззаду підштовхує. Бери, бери, воно корисне. Освіта вирішила, а давайте дамо дітям усе. І от дитина вчить хімію, фізику, історію, географію, інформатику, трудове, основи здоров'я, ще й співай, танцюй, вивчай вірші, але не забувай, що ти ще й маєш вміти виживати в колективі зі зграєю зомбі з пубертату. Це якби ти прийшов на гурток ліплення з глини, а тобі такі.
Сьогодні ми будемо не лише ліпити, а ще й вивчимо японську, зберемо трактор і напишемо аналіз поезії Шевченка у контексті античної трагедії. А ти такий стоїш, тримаєш глину і вже не знаєш, ліпити чи з'їсти її з відчаю. А улюблене це, коли вчителі кажуть: ну це ж вам знадобиться в житті. Справді. Мені в житті реально знадобиться фотосинтез мохоподібних у фазі спорофіту. Ой, та знання не бувають зайвими. Та ні. Особливо, коли в тебе стільки знань, що вони всі дружно зібрались у тебе в голові, створили свій окремий чат в Телеграм і звалили в еміграцію через перенавантаження. Бо в результаті діти не вивчають нічого. Серйозно, програма така насичена, що мозок просто пасує. Я все, я просто база для зберігання файлів. Ти хочеш згадати вірш? Ага, а що ти видалиш? Як дихати чи як ходити? І на контрольній в голові крутиться лише одне. Пам'ятай, якщо не знаєш відповідь, просто не дивися в очі вчителю. Він це відчує. Зараз у школі намагаються запхати все, бо бояться чогось не дати. Це як батько, який не вміє виховувати, тому дає дитині одночасно і молоток, і піцу, і гранату, і вітаміни, а потім такий: ну, розберись якось сам, головне, щоб на ЗНО прийшов живий. Інколи мені здається, що програму складають люди, які реально вважають, що середній школяр – це маленький геній, який просто прикидається тупим, щоб не виділятись. Типа, ну він же в TikTok сидить, значить мозок працює, давайте дамо йому ще параграфів з органічної хімії. А чому ні? Він же ще не здох. І оцей темп – один урок, одна тема. Ага. Зранку ти ще був не впевнений, як пишеться «держава», а після обіду вже мусиш аналізувати державотворчі процеси у Великому князівстві Литовському, сука, з причин і наслідків. І все це за сорок п'ять хвилин. Хоча у мене сорок п'ять хвилин іде тільки на те, щоб змиритися з думкою, що я знову в школі. А знаєш, що реально запам'ятовується в школі? Не піфагорові штучки, не строї речення, не фазові переходи. А отой момент, коли ти запитав у вчителя: а навіщо нам це знати? І він, зітхаючи, відповів: та я сам не знаю. І от тоді ти розумієш, ви разом у цьому лайні. І він, і ти жертви освітнього трилера без логіки, але з великою кількістю тестів. Бо сучасна школа – це не про знання, це про витривалість. Це як марафон, але з підручниками замість води. І фінішна стрічка – це твій диплом, який потім кладе пилюку в тумбочці. Бо в житті ти працюватимеш баристою з червоним дипломом з біології та душевним розладом від фізики. Але, як казали класики, знання – це сила. Тільки інколи здається, що ця сила не твоя, а десь там у вчителя, який ставить тобі шість і каже: ну ти ж не дурний, ти просто не запам'ятав, як утворюються циклогексани, і ти такий: а може нахуй ті циклогексани?
Але цього не можна сказати вголос. Бо оцінка, бо табель, бо система, бо всім наплювати, що в тебе в голові, головне, щоб там було згідно навчального плану. Навіть якщо замість знань просто зойк втомленої свідомості. Я більше не можу, відпустіть мене в П Т У хоча б чесно. Школа – це місце, де тебе навчають усього, крім головного. Тебе можуть змусити зазубрити всі частини клітини, але ти ніколи не дізнаєшся, навіщо взагалі ця клітина живе. Цитоплазма, мембрана, лізосома. А потім такий, а звідки ми взялись? І вчителька біології, яка довчора вела християнську етику, така, та Бог дав. Не лізь у дурне, ми зараз малюємо вакуолю. Це просто магія шкільної освіти. Тобі дають лупу, показують палець мурахи і такі, оце головне. А те, що всі мурахи з'явились завдяки еволюції, то те ще спірне питання. Не будемо про нього, бо баба Катя з церковного хору ображається. І це ж не вигадка. У мене був такий урок, де я знав, що таке рибосома, але не знав, що я сам мавпа, яка зранку ще ридала в туалеті від існування. Бо школа живе за принципом «деталі – це круто, а сенс – то для слабаків». Типу, нам не треба розуміти, чому ми вивчаємо світ, головне, щоб ти пам'ятав, як називається нутрощевий листок ембріона. Система така. Знати, що таке Гольджі, важливо. Знати, що світ змінився через природний добір. Ой, та не парся, тебе ж це не стосується. Ти з Івано-Франківська, а не з Африки. І вся ця абсурдна деталізація, вона як торт без основи. Типу, зверху фігурки, квітки, блискітки, а під ними ніхуя. Ти ріжеш, і там порожньо. Ні змісту, ні розуміння, тільки жир і розчарування. І це вічна шкільна дилема. Ти вивчив двадцять функцій ендоплазматичної сітки, але якщо тебе запитати, а чому взагалі організми змінюються? Ти такий ем, бо вони не слухались Бога. І вчителька така: так, молодець, сідай, п'ятірка, і не забудь намалювати святого Павла на уроці анатомії. Найсмішніше – це коли ці самі вчителі після уроку жаліються. Діти нічого не розуміють, усе забувають. А ти їм, сука, три роки читаєш про комплекс Гольджі, а не сказав жодного разу, що людина не була створена з глини о дев'ятій ранку. Бо знаєш, якщо ти не знаєш еволюції, то вся твоя плазматична мембрана – це просто казка з мікроскопом. Типу, ось тобі мікросвіт, вчи, але Боже борони подумати, як воно з'явилось. Взагалі-то теорія еволюції – це спинний хребет біології. А школа така. Ну, він трохи суперечливий. Давайте краще всі вивчимо, скільки в амеби ядер. І головне, щоб намальовано було акуратно, бо якщо помилишся, з'явиться сатана. Або ще гірше – Дарвін.
У нас якось одна вчителька казала, теорія еволюції – це просто одна з гіпотез. І це казала людина, яка щойно сорок хвилин доводила, що мітохондрія – це електростанція клітини. Сука, ти або в науці, або в міфології, не можна бути посередині, як католик у Києво-Могилянці. Але найбільша іронія в тому, що учні не тупі. Вони просто бачать брехню. І коли ти змусиш їх зубрити те, що навіть ти сам не розумієш, і при цьому ігноруєш те, що дійсно пояснює життя, вони просто вимикаються. Все. Game over. Це вже не навчання, а симуляція науки. Школа, друже, могла б вчити мислити, але вона вчить, як правильно замалювати хлоропласт, і навіть там є правильна відповідь. Бо ж не дай Бог ти подумаєш, що життя складніше, ніж шкільний атлас. Або що клітина не просто структура, а свідчення мільярдів років сліпого хаосу, в якому, на жаль, чомусь вижила і твоя вчителька з біології. А тепер поговоримо про дисципліну в школі. Шкільна дисципліна – це, це така річ, яка ніби створена не для порядку, а для відтворення концтабору, тільки з кольоровими стінами та портретом Шевченка. Це не про навчання, це про дресуру. Типу, сиди рівно, мовчи, не рухайся, дивись в очі вчителю, не дивись в очі вчителю, не дихай голосно, не дихай взагалі, бо в тебе зошит не в клітинку. Школа – це єдине місце, де на тебе можуть наїхати за дихання. Буквально. Що це за зітхання в кінці класу? Тобі що, не цікаво? Та не те, щоб мені не цікаво, мені просто боляче від реальності. Але ні, дисципліна. Тримай спину рівно, тримай зошит чисто, тримай рота закритим, бо в тебе поведінка три. Колись хлопець із нашого класу хотів піти в туалет. Вона: потерпи, це урок, не базар. Ну він і потерпів. До кінця уроку, і ще дві години після. Тепер його пам'ятають як той, що всрався на органічній хімії. А в щоденнику написали: зіпсував дисципліну класу, дисципліну, курва, не парту, не штани, а дисципліну. В школі дисципліна – це культ, це релігія. Школа – це де правила важливіші за людину. Типу, ти прийшов без змінного взуття, або мама в лікарні, батько в запої, собака виє, а тобі кажуть, іди додому, дисципліна понад усе. Понад усе, Карл. Тобто я, бляха, людина під дисципліною. Я нижчий за внутрішній статут цього Гоґвортсу для бідних. У нас був один чувак, що якось запізнився на урок. Причина – він витягав кота з вентиляційної шахти. Реально, герой, людина з серцем, але ні. Спізнення – це порушення. І чому ти без шкільної форми? Це ж фізика. На фізику треба приходити як на шлюб, у строгому і пригніченому. І найбільший парадокс – школа – це місце, де тебе вчать мислити критично, але тільки в межах дозволеного. А чому це так? Не став під сумнів, що написано в підручнику, бо прийде комісія і тебе не стане. І коли ти пробуєш проявити ініціативу, типу вивчити щось наперед, тобі кажуть, не поспішай, усе буде по темі. А ще ти не мав права відкривати тему палеонтологія без мого дозволу. Сиди й учи залозистий епітелій. Це цікаво.
А ще оцей абсурд. На уроці мовчиш, добре, смієшся, погано, мовчиш занадто підозріло, пишеш щось на парті – терорист, не пишеш нічого, лінивий. Колись у нас хлопця викликали на розмову, бо він під час класної роботи їв яблуко. Типу порушення субординації та харчової гігієни. Я думав, його зараз реально поведуть на розстріл. Йому дали догану. За яблуко. Як Адаму в раю. Тільки замість гріха він отримав поведінку два і приниження в очах класу. І знаєш, що найіронічніше? Усі ці вчителі, які по сто разів кричали «дисципліна», через двадцять років самі сидять у Фейсбук, шерять меми з Minions і пишуть «ці діти нічого не поважають». А може тому, що їм не дали бути людьми. Бо бути дитиною – це було порушенням порядку. І от тоді ти розумієш, дисципліна була не про розвиток, вона була про контроль. Про те, щоб ліпити з тебе мовчазну цеглину, а не живу людину. Щоб ти не псував статистику і не заважав системі функціонувати. Бо якщо ти раптом станеш вільним, то хтось у завучів може втратити владу. А влада – це головний предмет у школі. Його не викладають, але всі його проходять. І давайте чесно, школа – це не освітній заклад. Це соціальний розшарувальний апарат з табличкою «Освіта» на вході. Класно-урочна система? Та це ж просто механізм, як сортувати дітей за майбутнє. Ти будеш начальник, а ти будеш носити каву. І не тому, що ти тупий, а тому, що в тебе батько не купив вчительці новий телефон на день учителя. Всі ті балачки про всі рівні перед знаннями – це як порнофільм без сексу. Сюжет є, діла нема, бо знання ніхто не перевіряє. Перевіряють, чи ти можеш дозволити собі репетитора за п'ятсот гривень на годину, чи ти прийшов на урок із вічним синцем під оком від життя. Багаті діти на уроці «мені нудно, я вже це вивчав із т'ютором в Британії». А бідні «я не встиг зробити домашку, бо вдома вимкнули світло, а мій брат хворий, а мама на двох роботах». І вчителька така «це не причина, треба бути організованим». Організованим. Карл, в хаті немає хліба, але бач, організуйся. Ця система – це як античне шоу гладіаторів, тільки тут не кров, а оцінки. І замість левів діти з новими айфонами і сімейними зв'язками в облраді. Коли багата дитина приносить проект, а по факту це її тато-архітектор зробив в AutoCAD за ніч, учителька каже «Браво, яка самостійна робота». А ти тиждень збирав пластик з річки, клеїв, різав, робив, і вчителька така «Ну ти старався, але нема естетики». Та яка бляха естетика? Я їв цей клей на сніданок, бо в мене нема грошей на хавку. І потім ще та сама вчителька буде писати в Фейсбуці «Діти зараз ліниві й невдячні». Та ти, сука, що? Вони виживають. І тобі ще дякувати мають за мінус п'ять до самооцінки і бажання повіситись на зарядці в спортзалі. Система навмисне створена так, щоб багаті мали фору, а бідні – почуття провини. Бо, бач, ти погано вчишся не тому, що в тебе нічого нема, а тому, що ти не стараєшся.
В класі завжди є та сама дитина, старий одяг, зошити обгорнуті в газету і вічний присмак сорому на губах. І вона завжди сидить на останній парті, не бо система так сказала, або їй там ніхто не смердить зверху своїми шанелями. А потім збори. Батьки сидять, і тут включається інша гра. Хто краще вилизав директору, хто дав грошей на ремонт класу, хто допомагає школі морально. І вчителька така: ми не виділяємо дітей, усі однаково важливі. Так, однаково. Просто в когось є планшет, інтернет, стабільна психіка і батьки, які мають час, а в когось лише зошит і страх. І ти такий сидиш: я не тупий, я просто з нижнього класу. Не шкільного, суспільного. Але ніхто цього не каже вголос, бо всім вигідно грати в освітню гру. Але гра зламана, і діти не гравці, вони пішаки, яких викидають за борт, якщо в них немає бабла, фону або зв'язків. Оце і є класно-урочна система. Механізм, що імітує рівність, але виробляє слухняних слуг для ринку праці і нових господарів із елітних родин. І якщо ти не вписуєшся, то ти не проблема системи, ти відходи. От і все. І найсмішніше, що все це називається освітнім процесом. Хоча, якщо чесно, процес там лише один – процес ламання тебе через коліно, і то без медичної освіти. А потім кажуть, школа готує до життя. Серйозно? Де ще в житті тобі скажуть, сидиш, не дихаєш, не думаєш, але маєш виглядати зацікавленим. А ну так, на нарадах у офісі. Виходить, готують добре. І класика, ти сидиш, в тебе температура, носа нема, мозок тікає через вухо, а вчителька, ну ти ж прийшов, пиши контрольну. Та я прийшов попрощатись. Це вже заповіт, а не контрольна. Але врешті-решт, як казали класики, дзвінок не для учнів, а для вчителя. Тому як тільки задзвонить, не забувай головне – вийди з класу, а не з себе. Дякую, любі. Цінуйте себе, не вірте у двійки, бо вони не про вас, вони про них. До зустрічі або на сцені, або на педраді, якщо мене туди занесе карма.
І пам'ятайте, друзі, дзвінок для вчителя, а життя для тих, хто не боїться з нього втекти без поважної причини. Бо, як казав один мудрий школяр, якого виключили за прогули, справжню освіту я отримав на YouTube і в коментарях під відео про теорію змови від фізрука. А з вами був ваш ведучий. Тисни лайк, кидай комент, шарни в чат батьківського комітету. Бо якщо вже горіти в цій системі, то разом, як справжній клас. Побачимось на наступному уроці абсурду.